Привіт, Толі! Побалакаємо сьогодні про коробочки. Ця, наприклад, з-під сигар. Я врятувала її років 15 тому зі смітника і використовувала як для зберігання пробійників зі шкіри, але вони дуже-дуже важкі, і тому вона з часом розвалилася. Просто подивіться, які вони великі і металеві, коротше, суцільний метал. І сьогодні, от, наприклад, я знайшла таку міцну коробочку вже з товстої фанери для якогось точних якихось приладів. Там така тканина м'якенька, підкладка є навіть. Це просто ідеальний варіант. А ця старенька, коротше, мої соболезновання. Вже музейний експонат просто. Я обклеїла її тоненькими шматочками шкіри із залишків. А це переводна татушка прямо на шкіру. Ніякої підготовки і зверху ніякого лаку, нічого. Ну, здається, нічим не покривала. А це також переводна татушка прямо на фанеру. І якщо нічим не терти, то воно, в принципі, буде багато років залишатися на своєму місці. От, а сама коробочка, от бачите, вона розвалилася від важкості цих всіх пробійників. Хоча вона насправді дуже якісна, і фурнітура в неї хороша, нічого не відвалилося. Тільки, от, по суті, через важкість цих штучок моїх. От, так що можна її використовувати, отакі от коробочки для сигар, для чогось ще там, дизайнити їх, але ніколи не класти важке, бо реально вони не витримують. І от я дивлюся на цю нову свою коробочку і думаю, можливо, її якось задизайнити. Я ще не гуглила, що це за фірма, що це за марка така, емблема. От, від чого вона. Але от є така в мене думка. Чи треба на неї щось ліпити? Що ви думаєте? Ну, можливо, не таке вже, а щось покраще, цікавіше, якусь задумку. От. Варто чи ні? Пишіть коменти.